Всім привіт! Приготували знову скумбрію в олії. Яка гарна у нас виходить вона. Красота. Гарненькі баночки, всі повненькі. Дуже смачна виходить і по солі. Зараз спробуємо. Дуже гарні шматочки. Дуже смачна. Замовляйте. Вартість рибки двісті гривень баночка. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Така смакота. Дуже смачно.